Що таке широка лінійка на демо від компанії ТК "АРТ-АГРО"? ТК "АРТ-АГРО" і поїхали. Гібрид Емерсон, стійкий до 7 рас вовчка, стійкий до Гранстару, стійкий до посухи, вегетаційний період середній. Новинка 25-го року. Гібрид Астон. Гібрид новинка 24-го року, стійкий до технології Сумо, трибенурон метил, стійкий до 7 рас вовчка, середній вегетаційний період до 110 днів, це точно я вам можу гарантувати. Остальне все побачите на полі. Стабільний по всій території України. Гібрид соняшника НЕЙМАР ПЛЮС, технологія Сумо. Вже на ринку більше 3 років, склав дуже класне враження. Тому, будь ласка, я зацікавлений в тому, щоб ви бачили практично, як буде все у нас на демоділянці компанії «АВС СТАНДАРТ». Тому цікаво, цікаво підписатися. Гібрид Аркас. Аркас. Вегетація в нього 100-105 днів. Це технологія по імідазоліновій групі. І це в нас новинка 25-го року. Чим цікавий Аркас, він стійкий до 7 рас вовчка. Тому теж зацікавлені, будь ласка, привітайте к нам на нашу демоділянку. Ну і останній, це гібрид новинка 24-го року, це гібрид Клаус, це теж імідазолінова група, теж вегетація до 107 днів і теж це отака от структурна показна. Тому давайте краще з нами, з практикою і з умовами те, що ми даємо. До зустрічі, підпишіться та цікавтесь в офіційному сайті авсстандарт.ком. Всіх вітаю!